Владико, у якому настрої ви зустріли вірян, потерпілих від побиття в Катеринівці?
Ви знаєте, не дивлячись на те, що трапилася трагедія, в доброму, радісному настрої. У них душа спокійна. Вони стояли за православ'я. Вони молилися. І вони потерпіли за православ'я. Потерпіли не слово, а фізичну наругу. Але душа у них спокійна. Вони не мстять, вони не озлобилися. Вони сприйняли це як добрий знак того, що вони сподобалися потерпіти за віру, що вони сподобалися потерпіти побої, що вони потерпіли наругу. Але вони не відповіли тим же. Вони смирилися. І в цьому сила їхньої віри, і в цьому радість того, що вони і надалі, чим зможуть, як зможуть, але будуть старатися свідчити православ'я. І видно і по словах, і по їх настрої, що вони готові ще більше потерпіти. Але, повторюю, не озлоблятися, не ненавидіти, а прощати тим, хто не знає, що він творить.
Скажіть, у якому статусі зараз справа довкола храму та вашої православної громади в Катеринівці?
Відбувалися перемовини не один раз, і нині теж були Кременецька районна адміністрації перемовини, на яких наша громада засвідчила, що вона проти почергового служіння. Але, дивлячись на ситуацію, яка сталася, наша громада просить дати можливість з часом, коли буде нагода, коли буде і місце, чи будівля, чи земельна ділянка, для того, щоб побудувати окремо храм, щоб не мішати молитися. Наша життєва необхідність – молитовне єднання з Богом. Без цього ми не можемо спастися. Але в умовах неприязні, ворожнечі, молитва не діє.
Але в майбутньому ми просимо, і наше прохання прийняли до відома, дати нам можливість молитися чи якійсь будівлі, яка пустує, чи дати місце для побудови нового храму. І ось це, що нині на таких перемовинах відбулося, вселяє надію, надію в те, що з Божою поміччю, молитвами вірних і молитви тих, які потерпіли, Господь допоможе мирно вирішити це питання. І ми тільки за те, щоб мирно молитися Богу за своє спасіння, за спасіння народу нашого і, звичайно, за благополуччя і спасіння богохранимої країни нашої. Ось така надія нині прозвучала.
Як надалі ви збираєтеся відстоювати свої права, коли влада де-факто стала на бік однієї з конфесій, на бік людей, які захопили ваш храм?
Звичайно, ми не поступимося нічим, ми не маємо на це жодного права, тому що йде ображення святині, в яких віками молилися. Ми не можемо святиню нашу напризволяще залишати або просто віддати в якісь інші руки. Віками намолена святиня, як люди молилися, а нині люди втратили страх Божий і не хочуть продовжувати молитву в храмі спільній. І ми чим зможемо, будемо захищати святиню. І, звичайно, будемо захищати згідно закону церкви, совісті і нашої держави. Не дивлячись на що, є право, є можливість. І те, що нині хтось хоче щось видати за інше, то не хоче виконувати закон ні Божий, ні державний, думаю, з Божою допомогою і з молитвою. І вони зрозуміють, що іншого шляху немає. І ми будемо цього шляху дотримуватися і будемо в міру можливостей наших, які у нас, на превеликий жаль, нині обмежені і кимось зневажені, Але Господь, як говорить святий, не в силі, а в правді. І будемо старатися ми поступати по правді Божій, з терпінням, з молитвою, і з любов'ю, і особливу молитву за тих, хто оступився, за тих, хто підняв руку на святиню. Ось такий наш шлях, в яку ми особливу надію покладаємо тільки на милість і поміч Божу.